Де ви є? Ой, все звалилося, все впало. Дорогесенькі мої. Я говорила за торт. Торт, звичайно, я не печу, бо мій син теж не їсть ніякого солодкого, невістка теж ніякого солодкого не їсть. І я побачила ось такий, бачите, такий круглий-круглий, такий круглий і написано al limone, таке солодке al limone. Не знаю, чи вони дозволять таке дати, їсти, де ви є. Ecco qua, зараз я вам покажу. Бачите, такий тортик з лимоном. Чи там є крем всередині, чи там рікотта є, я не знаю. Я ось так витягну і буду з нею бавитися. Скажу, дивися, який торт. Нонна для тебе такий тортик принесла. І тут іграшка є. Ну, то так, побавитися, подуріти. Джада, Мадонна, Джада своє має. Джада теж має свою сумочку. Бачите, ось тут вона має. Тут вона має. І зараз йдемо на пляж. Що тут я ще цибулю купила йому. Зараз забула, лишу я в тому. Отака цибуля, одну вам витягнула, показала. Це IGP, отака цибуля, дуже свіжа, дуже сочна. Вона так хрумкає. Тут є 5 цибулин, коштує 2,50. Це цибуля, хто знає, всі знають, хто живе в Італії, це цибуля, називається тропеа. Тропеа, я вже вам 100 разів говорила, ми ціле літо їмо ту цибулю. Вона спеціально така свіжа, пізніше зимою вона теж продається, але вона зимою зовсім інакша, вона без того бадилля зеленого, вона така вже суха, але форма така сама довга, вузька, довга і така червонувата, бачите? IGP це дуже-дуже смачна. Це зверха, це все ми викидаємо. Ми отой смирід зверха не їмо. Ніхто смирід цей в Італії не їсть, тому що в Італії дуже багато всяких овочів. І запах з рота, bisogna дуже stare attenti. Stare attenti, дорогесенькі мої. Так, я нонна, і мені багато років. Як мені багато років. І одна мені така мудра написала, каже: "Анна, ну ти вже нонна, ти вже пенсійного віку". Ну я ще так якби не пенсійного віку, мені ще до пенсії, ого, тут в пенсії 65 років, та якби, але я нонна вже. Нонна це може бути і в 45. І, наприклад, була велика, малесенька дуже різниця. Я дуже свого сина дуже скоро мала, в 20 років, дорогесенькі мої, в 20 років. І навіть не повних 20 років різниця між мною і між сином моїм. І мій син дуже-дуже дорослий виглядає. І як мене питаються італійці, скільки тобі років, і я боюся казати, скільки років моєму синові, бо вони не вірять, що мені стільки років, і мені ще можуть дати більше, навіть подумати більше. Наприклад, ну що, якщо я скажу, що не знаю, скільки там, то, ну, мені багато дадуть, тому що якщо Вони подумають, а так, в 25 родила, в 30 родила. А ще як добавлять такий великий вік мого сина, то мені виходить, що мені вже під 70, розумієте? І ось так. Саме найбільша трагедія, як мене питаються, скільки твому синові років. Ну, я завжди брешу, я говорю більше. Ну, 30 вже виповнилося. <laughs> Ну, йому
Caramella.
Caramella, caramella, caramella. І я йому трошки більше, як, трохи більше, як не трошки, трохи більше, як 30. І, ну, як буде 40 років моєму синові, я буду вже в кризі, тому що я себе на 40 почуваю, а мій син вже 40 років має, вже старіє. Ну, це так, це треба при цей. Вона така розумна написала мені, каже: Анна, ти вже пенсійного віку, ти що, будеш завжди закохуватися, ти що, завжди будеш і в 90 років, в 95 років ти будеш закохуватися. Я буду закохуватися. Це Італія, вам того не зрозуміти. Хто не жив в Італії, ви того ніколи не зрозумієте. Підтвердіть мені, хто дивиться з Італії на мої відео, хто живе в Італії 20 років, 25 років. Ви всі прекрасно знаєте, що в Італії ти себе не почуваєш, що ти маєш 60 років, що ти маєш 50 років, що ти маєш 40 років. Тут зразу, я як приїхала і мала 30 років і чуть-чуть, 30 мала, не чуть-чуть більше. І я себе старою почувала. Ви розумієте, у мене вже був син. У мене вже був син, вже мав 10-11 років, у мене вже син мав. І мені здавалося, боже, у мене вже син 11 років має, це я вже стара. Ви розумієте, як мене Україна, і всі ви знаєте прекрасно, як Україна нас просто і зараз так само. Зараз так само людина в 30 років там трагедія, хто має вже 30 років, хто 40, себе дуже погано почуває, вже старим себе почуває. Тут в Італії абсолютно но. Абсолютно но. Тут можна спокійно закохуватися в 70 років. Per esempio, я вільна в 70 років, він вільний в 70 років. Так? Нам разом, люди сходяться разом для того, щоби проводити час. Ніякий мужчина не шукає собі таку домашню хазяйку, яка йому буде варити. Мужчина собі шукає, щоб разом в подорож поїхати, щоб на море разом поїхати, щоб вийти погуляти, щоб посидіти і обід разом поїсти. Всі італійські <laughs> мужчини вміють готувати, Джадо. Вміють готувати. І вони ніколи не хочуть, і щоб прийшла якась і була така дуже брава, щоб вона так сильно готувала, мила, порядок робила, таку чистоту в хаті тримала. Вони того не люблять. Я вам даю гарантію, що італійський мужчина любого віку, чи він має 30, чи він має 70, чи він має 90 років, він хоче легку жінку, щоб сміялася, щоб холодильник був напівпорожній. Вони багато не є макарон, є олія, щоб була, парміджано, щоб був, і все. Вони не нагружують так багато холодильник.
І вони не хочуть так багато готувати на 3 дні, і не хочуть абсолютно, щоб жінка стояла 3 дні, 3 дні, щоб стояла в... Джада, де ти сховалася? Ecco qua, Джада спокійна. Бачите, вона спокійна, спокійна, з нею щось можна трошки зробити, якщо вона така спокійна, але в неї пізніше буде така crisi, що вона починає нервуватися. Але це 10 хвилин. У мене є велике терпіння, я це все переношу, 10 хвилин, дорогенькі мої. І зараз йдемо на море, йдемо ходити camminare. Я своєму сину, з сином своїм не буду багато, тому що з Джадою я не можу посидіти багато. Джада тихенько сидить, то на піску, то на ліжку. Мій син винаймає, скажімо, два ліжка в першому ряді. Але це не обов'язково нам сонце, ми не любимо сонце тут, ні я, ні Джада. Для нас це саме найкраще повітря і ходити босому по піску. Це здоров'я, дихати глибоко-глибоко. Хоча ми після обіда, а найбільше йоду це є зранку, дорогенькі мої. Я вже на другий тиждень всіма силами буду зранку приїжджати. Я так люблю свою хату, мені треба виходити разом з моїм компаньйоном. Зараз мого компаньйона знову 3 дні нема. Я знову зранку розслабилася. Просто я люблю дуже свою хату. Я можу бути в хаті закрита і днями, і місяцями, тому що, як ви бачите, в мене панорама є така, і я себе одиноко не почуваю. З вікна я все бачу, машини, люди, собаки, коні, <laughs> коні, вівці. Коротше, всіх бачу. І, Джада, а що ти тут хочеш? Візьми, читай, читай ту книжечку трошки. Хочеш читати тут? Почитай. Вай, дивися трошки на малюнки. І я дуже люблю, вона така прохладна, вона така гарна. Я там і квіточки, і щось прибираю, якісь порвитру, і лежу, і лежу, і відпочиваю, і відпочиваю, дорогесенькі мої. Я дуже люблю свою хату, дуже сильно. Вона в мене дуже така уютна, дуже уютна. Я зараз от 3 дні знову сама вдома. І я себе дуже добре почуваю, як я сама вдома. Тому що мені не треба нічого готувати. Трохи мене нервує, що в мене холодильник заповний. У мене холодильник заповний, дуже повний. І чому він в мене повний? Не тому, що ми багато їмо, а тому, що я люблю купляти. Я йду в супермеркато і розслаблюся. Отут би так ну, де тут такий? Отут. Так от взяти, о, вже інакше. Бачите, тут таке світло б'є ззаді, отут негарне таке. Я люблю купляти, тому що жінка, як йде щось купляє, вона розслабляється дуже сильно. А я Шанель не купляю, я золото не купляю, бо в нас тут не прийнято, не гарно. Ми тут дуже жінки впевнені в собі. Чому жінка тут впевнена в собі? Тому що як жінка має свою зарплату, я вам ще розкажу, я вам ще покажу, як я сама зможу прожити, бо ви мені вже багато раз писали, що я не потягну свою хату, це все оплатити. Не потягну, дорогенькі мої. А я потягну дуже сильно, бо я вам ще покажу свої, ці от, як вони називаються, послуги, ті, що я плачу.
За світло, за газ, за воду, скільки я плачу. І зовсім без економії такої великої. Без такої великої економії. Коли світло світиться, скільки світиться, бо я хочу гарну, красиву хату мати. У мене світла дуже багато в різних місцях, і тут, і тут, і тут. У мене світло і зверху, і збоку, і таке, і таке. У мене дуже багато світла. І я люблю вечором задовольнятися тим світлом. Стільки, скільки мені треба. Дуже такий уют создає моє світло, дорогенькі мої. І так само вода, і так само опалення, і це все решту. Я вам покажу, скільки я плачу, але зараз вам можу скоренько так навіть сказати, що за один місяць, я вже так з грубого порахувала, зараз вам скажу, що 50 євро за одне я більше ніколи не плачу. А в мене що за одне, що це означає? Світло, газ, світло, газ, вода. Сходи миють. В будинку миють сходи. І сміття викидають, так? Сміття, то є 5, ну і інтернет ще. Інтернет, на що інтернет? Ми платимо зараз 22 євро за місяць. Компаньон мій платить. У нас є фібра, оця, що інтернет дуже скорий, дуже скорий. Там, де ми були в гостиниці на півночі в Італії, остатній гостиниці, там був ужасний інтернет. Там одне відео я не могла закинути, півдня одне відео закидалося. Там взагалі навіть мій інтернет, отой, що я маю в телефоні, то він, ну як, ой, може так, в темноті трошки вверх підняти. Той інтернет, що у мене навіть в телефоні не працював. І я вниз ходила, я на вулицю ходила, я туди-сюди, там ужасний інтернет був. А у мене моє відео дуже скоро, за 6 хвилин моє відео вже пішло. Ви розумієте, як воно вже змонтоване, і воно за 6 хвилин воно пішло. Деколи я піду, вийду на кнопочку, щоб воно пішло, моє відео, я піду на вулицю, не на вулицю, <laughs> піду на балкон, і я, ніж прийду з балкона, я вже забуду, що в мене там відео, я придивлюся, вже воно, або в туалет піду, а воно вже пішло, воно вже, як то кажуть, пішло, ви вже одна, дві, три візуалізаційні вже є, дорогенькі мої. Так що Італії вам ніколи, ви будете завжди молоді. От татуаджу я вже скільки років хочу, я хочу зробити татуаджу. Я абсолютно себе почуваю дуже добре, Джада. Тут ніхто тебе, та взагалі, то тільки ті люди можуть зрозуміти, хто живе тут в Італії. Багато років. От наші жінки чому? І скільки я нашим жінкам говорю, кажу, ви дивіться, ви якби були в Україні, бо там жінкам є 60-65 років, 70, 70, 70, багато дуже є. Більше, ніж 70. Я їм завжди, як зустрічаю, говорю, кажу, бачите, як ви такі ви тут гарні, як ви тут оглянуті, як ви тут гарно ходите. А якби ви жили в Україні, там вже були б ніхто і звати вас ніяк. Жінка в 70 років чи вже стара, стара, стара. А тут ще Ходять, і кавалери за ними задивляються, вони себе навіть дуже молодо почувають, і особливо італійці просто не дають себе старо почувати, скажімо так. Тут чомусь так є. От навіть мужчина 70 років, я його не бачу старим. Я його не бачу старим. Тут 70, то ще ого-го які. А в 65 просто люди не зроблені. Люди не зроблені і люди добре їдять, здорово їдять. Олія та сама, завжди олія оливкова. А саме основне — це режим. От режим, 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 дорогенькі мої. Оцей режим, сніданок. І повторювати то саме, той самий сніданок, то, що вони майже кожен день, вони рідко міняють, сніданок в тій самій годині, обід в тій самій годині. Ніхто не їсть ні в третій, ні в четвертій, ні в п'ятій, можуть якийсь фрукт взяти, ніхто не об'їдається, ніхто цілий день не їсть, і ввечері в тій самій годині. Я живу з італійським компаньйоном, я це дуже добре знаю. Як, наприклад, підходить 8 година, то вже все, вже все, де би він не був, вже треба їсти. Розумієте? Чи ми на вулиці, він вже agitato, вже стрес має, або треба їхати додому, або вже щось їсти на вулиці, бо то вже 8 година. А багато раз нам попадало, ну, звідки звертатися, або пізно приходити до хати, і ми десь, може, один або два рази ми їли в хаті, що вже була 9 година, то він, 9 година, отако на година на стіну, там наверх дивився, піднімав голову, і 9 година, і вже для нього то вже не добре, він вже стогнав. А наш український мужчина, коли дай-дай, він буде їсти. І в 11 годині можна поїсти, і нічого страшного. Це я не можу так от згодитися з тим, розумієте? Бо я не поїла в 8, то не поїла, ну вже поїм по 11, якщо така ситуація. Я вже не плачу. Або обід. Обід то взагалі страшне. Не дай Боже, щоб ти обід якось пропустив. Ну і що, я не голодна, я не хочу в першій годині. Скільки разів у нас таке було, що ми десь на вулиці, десь туди-сюди ми ходимо, ми не в хаті є. І от перша година він вже йому треба сідати десь щось з'їсти, бо то обід є. А я не голодна, я не хочу їсти, я можу пропустити. Зараз не хочу, а пізніше до себе буду привчати, ну, прислухатися. Якщо я в четвертій годині щось захочу, то буду їсти трошки, щось перекушу в четвертій годині, дорогесенькі мої. Дякую вам, що ви мене вислухали до цього кінця. Ставте мені лайк, і ми з вами прощаємося. З вами прощаємося. Ciao, Giada, saluta tutti, saluta tutti, ciao. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. З вами була Анна зі Львова. Хто не знає, я зі Львова. І я зі Сихова. Помаленьку адрес вам не скажу, але Я колись поїду до Львова, то буду ходити по мій балкон, бо моя квартира здається, дорогенькі мої, я давно вам хотіла сказати, здається бідним, дуже мало я за неї беру, вона здається біженцям, отим біженцям, і зовсім мало я беру, зовсім мало, зовсім мало, аж смішно сказати. Мінімум живуть біженці в моїй квартирі, дорогесенькі мої. Того я не хотіла казати, нове відео я хотіла вам зробити, але вже сказала багато всього я вам сьогодні, всякої інформації багато я вам сказала. Дякую вам і миру, миру якнайскоріше.